Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. І сьогодні у нас знаки. Першим буде завдання на знання наказових знаків, другим – на знання заборонних, і останнім буде завдання на знання інформаційно-вказівних знаків. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Чи дозволяється водієві в'їзд на територію магазину зображеним чином? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Дозволяється. два. Дозволяється лише за відсутності інших транспортних засобів. три. Дозволяється, якщо він там працює. Та чотири. Забороняється. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхав жовтий автомобіль. На цьому перехресті водій збирається повернути праворуч і потім також відразу праворуч на територію магазину. Виходить такий собі навіть розворот. Що ж може йому заборонити це зробити? Ми бачимо, що водій не перетинає жодної суцільної лінії розмітки. Тут все добре. Ну, але звісно ж ми не могли не звернути увагу на дорожні знаки, що встановлено на нашій ділянці. І річ тут, очевидно, не про знак два один дати дорогу, а про знак чотири один рух прямо. Цей знак дозволяє продовжувати рух лише у цьому зазначеному напрямку. Про цей знак варто знати, що він поширюється на перехрестя, перед яким його встановлено. Але якщо знак встановлено вже поза перехрестям, а це саме наш випадок, то знак діє до найближчого перехрестя. Тобто, повернувши праворуч, водій повинен дотримуватися вимог знаку рух прямо. Але для цього знака є і певні виключення. Так, наприклад, не дотримуватися вимог знака рух прямо можуть транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. А також знак не забороняє поворот праворуч у двори, автозаправні станції, місця стоянок та інші прилеглі до дороги території, як, до речі, і територія магазину. Отож водій жовтого автомобіля має повне право на зображений маневр, і для цього йому навіть не потрібно жити чи працювати в тій зоні. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером один.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання у нас таке. Чи дозволяється водієві синього автомобіля зображений поворот ліворуч? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Дозволяється. два. Дозволяється, якщо водій там живе. три. Дозволяється, якщо водій там працює. чотири. Умови зазначені у відповідях два і три. Та п'ять. Забороняється. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і синій автомобіль на цій ділянці. Водій на перехресті повертає ліворуч. Знову ж таки, ми з вами ну просто не можемо не звернути увагу на знак, що встановлено на цій ділянці. Це досить таки добре відомий знак три двадцять один в'їзд заборонено, який більшість водіїв називають просто кирпич. Цей знак також поширюється на перехрестя, перед яким його встановлено. Він також не діє на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. А як щодо транспортних засобів, які належать громадянам, що проживають у зоні дії знака, чи, наприклад, тих, що обслуговують підприємства у цій зоні? І от про це в правилах мова не йде. Тобто знак таких виключень не робить. А отже, якщо наш водій не керує транспортним засобом, що рухається за встановленим маршрутом, то поворот ліворуч йому в цій ситуації забороняється. Очевидно, що це не такий транспортний засіб. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером п'ять. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Куди дозволяється продовжити рух водієві вантажного автомобіля? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Лише прямо. два. Прямо та праворуч. три. Прямо та ліворуч. чотири. Ліворуч та праворуч. Та п'ять. Всі напрямки дозволяються. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав вантажний автомобіль. Тут на перехресті водієві пропонуються три напрямки для подальшого руху.
Перше, на що ми звертаємо увагу, так це на світлофор. Наразі на ньому увімкнено зелений сигнал, який дозволяє водієві продовжувати рух у всіх напрямках. Тут все добре. Але ж світлофор відміняє лише знаки пріоритету, а синій знак явно не належить до цієї групи. На цьому знаку ми бачимо вантажний автомобіль і стрілочку, що вказує прямо. То що ж це означає? Вантажним автомобілям дозволяється рух лише прямо, чи, можливо, навпаки, рухатися прямо вантажним автомобілям забороняється? Насправді ні те, ні інше. Наш знак належить до групи інформаційно-вказівних знаків, і це п'ять тридцять один один напрямок руху для вантажних автомобілів. І цей знак не наказує і не забороняє, він показує саме рекомендований напрямок для руху вантажних автомобілів. Тобто водієві на цьому перехресті рекомендується продовжувати рух прямо, але проїхати водій має право в будь-якому із запропонованих напрямків. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером п'ять. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.